Вітаю, день добіг кінця. Підсумовуємо події та факти, які хвилювали сьогодні Львівщину та Україну. Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми починаємо. Вибухівка і підозрілі предмети у Львові знову неспокійно. Побороти тероризм, нехай і уявний. На Яворівському полігоні розпочались міжнародні військові навчання. Та знайти роботу стане легше. В області відкрили новий центр зайнятості. Знову переполох. О 8 ранку на території водоканалу, що на вулиці Зеленій, 64 працівники виявили пакет з невідомим вмістом. На місце інциденту одразу прибули надзвичайники, міліція, експерти обленерго та вибухотехніки. На території підприємства розташовані камери відеоспостереження, однак чиїх рук справа не кажуть. Допоки ведуться оперативно-слідчі дії. Близько 3 годин знадобилося для ліквідації проблеми. В цей час працівники Львівводоканалу повернулись на свої робочі місця. Після нещодавних терактів у Львові інцидент набрав чималого розголосу.
Сьогодні о 8 ранку люди прийшли на роботу, побачили сторонній предмет і відповідно звернулися у відповідні служби. В світлі цих подій, що відбуваються у Львові, є певні застереження, звичайно, тому діяли відповідно до інструкції і перетелефонували в міністерство в надзвичайній ситуації. Всі повернулися до роботи в звичному режимі, загрози немає.
А тим часом у підвалі одного з львівських будинків на вулиці Шевченка правоохоронці виявили розтяжку. За попереднім висновком вибухотехніків, розтяжка була прикріплена до учбової імітаційної гранати F1. З будинку евакуювали 40 мешканців. Вибухівку техніки знешкодили. Під час огляду підвалу правоохоронці виявили та скерували на експертизу ще й боєприпаси, зокрема міну та патрони різного калібру, а також предмет, схожий на гранату. Тривають слідчі дії, вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Близько 12-ї години на спецлінію 102 поступило повідомлення про те, що по вулиці Шевченка в місті Львові вскриті підвальні приміщення. Виїздом слідчо-оперативної групи, значить, група зайшла в підвал, побачила один із підвалів, де не було колодки. При спробі привідкрити той підвал пролунав хлопок. Значить, член слідчо-оперативної групи, привідкривши ті двері, побачив там розтяжки. Тому одразу на місце події було викликано вибухотехнічну групу.
Продовження терактів чи спроба залякати людей. Поранений у вкрай важкому стані, люди в паніці. Що насправді трапилося у залізничному тунелі на межі Львівської та Закарпатської областей? Нагадаю, що пізньої ночі з п'ятниці на суботу в одному із залізничних тунелів у Карпатах в селі Верхнє Синєвидне було здійснено напад. Потерпів охоронець Львівської залізниці. На щастя, чоловікові майже одразу після поранення вдалося викликати підмогу. Замахнулись на життя чоловіка кілька нападників у балаклавах, одягнені у камуфляж. Невідомі випустили 5 куль в охоронця на посту перед в'їздом в тунель.
Одна куля потрапила чоловікові в голову. Коли на місце події прибули колеги, пораненого зловмисники втекли. Деталі цього інциденту наразі з'ясовують правоохоронці. Про подробиці ми запитали у прес-службі Львівської залізниці. Обережно крадії. Люди йдуть у відпустку, а злодії виходять на роботу. Саме у літній період кількість крадіжок зростає. Незважаючи на хороші замки, злочинці проникають у квартири та забирають найцінніше. Про те, як вберегти себе та своїх родичів від квартирних злодіїв, далі у сюжеті.
Літо – пора багата не тільки на жнива, а й час врожаю для квартирних крадіїв. Саме в цей період збільшується кількість потерпілих від зловмисників. Квартирні злодії вичікують час, коли люди на роботі або на відпочинку, і користуються нагодою.
Якщо людина їде в відпустку, необхідно попросити своїх знайомих, друзів, можливо, сусідів, щоб наглядали за квартирою і в випадку чого викликали міліцію. Також можуть ті знайомі приходити, робити ефект присутності у помешканні, включати світло в нічний період часу або в денний, забирати почту з поштового ящику, бо зловмисники, як правило, дивляться, якщо, наприклад, по поштових ящиках.
З початку цього року на Львівщині зареєстровано 500 квартирну крадіжку, з них 50% розкрито працівниками міліції.
Уберегтися від злодіїв можна, поставивши броньовані двері з відповідними замками. На вікна рекомендується поставити ґрати. Якщо є можливість, то скористатися послугами консьєржа та встановити сигналізацію. Злочинці бояться сторонніх людей в будинку, аби не спійматися на гарячому. Тим самим ризик пограбування вашої квартири зменшиться.
Замки бувають, вони бувають, наприклад, от, якби однонаправлені, вони закриваються тільки в одну сторону, тобто в сторону рами дверей. І так само, так, що в даному випадку це замки багатонаправлені. Їх можна так само, вони мають ригелі, зачиняються вверх і вниз. Тобто, щоб якщо двері пробують віджати якось, вони в всіх сторонах є блоковані.
Але, як кажуть, поки грім не вдарить, чоловік не перехреститься. Зазвичай про заміну замків на дверях люди задумуються надто пізно, вже після пограбування. Тож, аби вберегти себе від зловмисників, продавці якісних замків та дверей радять звертатись до них швидше. Ольга Гуцал, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Ну а дрібне ДТП у центрі Львова сьогодні перетворилося на цілий екшен, поспостерігати за котрим зібралось близько сотні випадкових львів'ян. Біля ринку «Добробут» зіткнулися дві автівки – джип «Сузукі» та «Крайслер». Керували обома машинами жінки, проте головним героєм подій став чоловік – пасажир «Сузукі». Він, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння після ДТП, сів за кермо та наїхав на жінку, яка стояла позаду.
І опісля чоловік не зупинився, навіть присутність ДАІ його не заспокоїла. Після своїх п'яних подвигів чоловіка скрутили перехожі і передали його в руки міліції. На жінку та чоловіка, які стали винуватцями ДТП, даївці склали адміністративні протоколи. Їх можуть позбавити права керувати транспортними засобами або штрафувати. Максимальний розмір штрафу може сягати 6 тисяч гривень. Рівняйся струнко. На Яворівському полігоні стартували щорічні міжнародні військові навчання «Rapid Trident 2015». Цього року рекордна кількість військових, техніки і умови наближені до ситуації в Україні. Навчання на прикладі гібридної війни. Нині відбулась лише урочиста частина – відкриття. Та вже завтра до зброї. Представники 18 країн навчатимуться захищати кордони Європи разом.
Не як завжди, цього року військові навчання особливі. Представники країн НАТО та армії Сполучених Штатів тренуватимуться в умовах гібридної війни по-українськи. Для цього заготували і відповідні тактику, маневри і спорядження. Але все це вже завтра. Сьогодні на плацу Яворівського полігону шикується рекордна кількість бійців. Їх майже 2000. Вже другий рік поспіль навчання в Україні проводяться у де-факто стані війни.
Stability operations and also pull-up combat.
Багато з тих завдань, якими буде ділитися американська сторона, це такі тактичні завдання, які притаманні таким направленим на стабілізацію діям, відбиття несподіваних атак та інші навики.
So, for example, you can see soldiers reacting to an attack or reacting to an ambush, and then following through to eliminate the threat.
Сценарій навчань простий та зрозумілий, невеличка копія війни на Сході.
Протягом року колектив військових з 18 країн детально розробляли його. Він полягає в тому, що є видумана імперія сколком. От, відповідно, вона базується десь там на півночі Європи, от, яка має відповідне зазіхання на територію тих країн, які розташовані в сучасному Причорномор'ї.
На цьогорічному Rapid Trident тренуватимуться представники одразу 18 країн. Після недовгої урочистої частини початку хлопці діляться досвідом та приміряються спорядженням.
Pierwszy tydzień będziemy realizowali szkolenie na punktach.
Перший тиждень – це буде навчання у відповідних штабах.
Ja jestem odpowiedzialny za punkt medyczny.
Я, наприклад, відповідаю за медичний пункт.
Następnie na zasadzie punktowej będziemy zmieniali grupy na kolejne punkty.
А потім будемо змінюватися групами по різних пунктах, а на наступний тиждень уже навчання зі зброєю.
Następnie kolejny tydzień to już ćwiczenie zgrywające.
Під час навчань використовуватиметься майже 1000 одиниць зброї та близько 130 військових автомобілів та бойових машин. Триватимуть вони 2 тижні від сьогодні і до кінця липня.
Замість рости – вимираємо. Населення Львова стрімко зменшується. Лише за період з січня по травень кількість львів'ян знизилася більше як на 2000 осіб. Зараз нас майже 750 тисяч, це враховуючи також населення Винник, Рудно та Брюхович. Статисти пояснюють це найперше міграційними процесами, а також природнім вимиранням. Смертність у Львові майже на 20% більша, ніж в попередньому році. На сотню померлих львів'ян припадає лише 77 новонароджених немовлят.
Знайти роботу стане легше. В Новому Роздолі, що на Львівщині, відкрили новозбудований міський центр зайнятості. Будівля загальною площею понад 1200 квадратних метрів вартувала державі майже 8 мільйонів гривень.
Міський центр зайнятості у Новому Роздолі почали будувати ще 6 років тому. Проте через брак коштів будівлю відкрили лише зараз. Під одним дахом у Новороздільському центрі працюватиме не тільки сама установа, а й різноманітні соціальні служби. Це і пенсійний фонд, відділ соціального захисту та земельних ресурсів, що має значно спростити процес пошуку роботи та безпосередньо працевлаштування.
Для того, щоб комфортно людині було, звернувшись в одне приміщення, велике, гарне приміщення, вона могла отримувати послуги з різних питань, які її цікавлять, а не ходила по цілому місті, скажімо, по кожній довідці окремо чи по кожній консультації окремо.
Єдина інформаційна база дозволяє людям шукати роботу у Дніпропетровську чи Херсоні, перебуваючи, до прикладу, у Львові чи Новому Роздолі. Такі центри допоможуть не тільки безробітним, але й співпрацюватимуть з роботодавцями та підприємцями-початківцями. Для останніх навіть влаштовують навчальні курси та проводять майстер-класи.
Ми пропонуємо сьогодні навчання для людей, які хочуть відкрити власний бізнес. І ці навчання полягають в тому, що людина, перш за все, під бізнес-план, який вона готує, затверджує в центрах зайнятості і отримує безповоротну фінансову допомогу в сумі, яка сумується за 12 місяців як одноразова виплата.
Львівська область разом із Харківською та Полтавською стали учасниками пілотного проекту за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку. Бюджет проекту становить 20 мільйонів євро. Ці кошти підуть на створення нових робочих місць, навчання та перекваліфікацію спеціалістів та допомогу малим підприємцям у закупівлі обладнання.
І таким чином мати можливість покращити не просто для людей, які шукають роботу, а для людей, які потребують навчання, які потребують підвищення кваліфікації. Тому що я переконаний, що Україна після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом і після об'єднання ринків України і Європи буде мати великий попит якраз на кваліфіковану людську працю.
Якщо не цього року, то точно наступного нову будівлю центру зайнятості відкриють і у Новояворівську.
І на Львівщині вшановують пам'ять загиблих у Бродівському котлі. Кривавий бій під Бродами в часи Другої світової війни забрав життя 7 тисяч людей. Цього року члени товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» віднайшли 7 останків. Ідентифікували по військовому жетону тільки 3. Це бійці СС «Галичина». Особи інших вояків встановити важко.
Пошук останків бійців здійснюється від села до села, де пролягав колись Бродівський котел. Інформацію отримують зазвичай від мешканців, після чого на території розгортають розвідкові роботи. І лише тоді відбуваються розкопки та процес ексгумації. Наразі за 10 років пошуку було знайдено близько 900 останків, з них дивізії «Галичина» – 50.
19 липня ми традиційно проводимо перепоховання віднайдених товариством «Пам'ять» останків вояків Української дивізії СС «Галичина», яка, власне, у 20-х числах липня 1944 року, прориваючись із Бродівського оточення між селами Ясенівці і Червоне, де зараз є це кладовище.
Окрім перепоховання, ветерани та родичі відвідали пам'ятні знаки дивізії «Галичина», поклали квіти та молилися. Згадували історію та те, що їм розповідали діди.
Дідо розказував, там було дуже важко. Їхнім хлопцям відривало руки, ноги. Вони просили їх добити, але вони їх не добивали, вони не могли так погано з ними поступити. У них не було таких великих військових сил, проти них пішла ціла армія, а вони була як остання лінія така оборони.
Що ми, що вони воювали за соборну Україну.
І ще багато смертей. І на Словаччині, і в Австрії, і в Югославії.
Так само ми зараз за цілісність України воюємо, тому що проти того самого ворога, по суті.
Ми всюди відстоювали цю саму ідею перед тією самою ордою.
Москаль прийшов на нашу землю, от вони так само 70 років назад боронили, ми зараз боронимо.
І хоч багато.
Складні бої, багато жертв та захоплення у полон, згадує боєць дивізії СС «Галичина» Степан Яськів.
Не сподівалися ми, що кинуть нас під Броди. Ми надіялися, що під Карпатами нас десь кинуть на перший бій, а нас кинули тут, бо тут 13-та дивізія німецька, і вони, німці, мали зв'язок, що то окруження виходить. Сюди кинули нашу дивізію все, в те окруження навмисно, щоб знищити нас, українців. Бо ми не хотіли воювати за Німеччину, ми воювали за Україну.
Історія дивізії «Галичина» має багато нюансів, на яких часто спекулюють.
Провини того земного життя, бо ж немає людини на світі, яка б не згрішила.
Українці знали, за що вони воювали. Вони не залишали свого бойового посту. Вони
Кожний свою міру <clears throat> свого земного життя прогрішає перед Богом.
є зараз багато
І тому нехай Господь милосердний, правдиво оцінить ту подію історії, а ми пам'ятаємо за ню.
спекуляцій на тему, що от кинули дивізію на розгром і так далі. Ні, вона була в другій лінії оборони.
Ми пам'ятаємо, навчаємо своїх дітей, щоб вони розуміли.
Перші німці стояли, ніхто дивізію на розгром не кидав.
Битва, що відбулася з 13 по 22 липня 44-го року біля міста Броди Львівської області, забрала багато бійців та написала історію кров'ю. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Тепер праведники для усього світу. Глава католицької церкви Папа Франциск підписав декрет, яким офіційно оголосив праведником митрополита Андрея Шептицького. Відтак Вселенська церква закликає всіх наслідувати його чесноти. Проголошення декрету про героїчність митрополита є необхідним для початку процесу беатифікації духовного лідера греко-католиків. Таким чином, Ватикан зробив перший крок у цьому напрямку. Нагадаємо, цього року в Україні відзначають 150-ту річницю від дня народження митрополита Андрея.
Зі святом або Ід Мубарак після посту в священний місяць Рамадан мусульмани всього світу відзначають Ураз Байрам, одне з двох найбільших мусульманських торжеств. Забавлялися цього тижня і у Львові.
Надувні шарики, національний одяг, екзотичні красуні та засмаглі чоловіки. У дворику біля Академії мистецтв справжній східний квітник. Мусульмани різних національностей зібрались разом, щоб відсвяткувати Ураза Байрам.
У нас зараз відбувається празднование окончания месяца Рамадан, месяца, священного месяца для мусульман. Целый месяц мусульмане всего мира постились, то есть в дневное время суток не потребляют ни воды, ни пищу, ни воды, ни жидкости.
Дотримувалися посту навіть наймолодші.
У разі не можна їсти, пити цілий день, а ввечері, коли сонце сяде вже, можна буде їсти.
А ти також постив?
Так.
Тяжко було?
Не дуже тяжко.
До 9:40 не можна їсти. А коли зайде 9:40, тоді можна нам їсти цілий місяць. Спочатку було важко, а потім легко.
Окрім денного посту, мусульмани від народження до самої смерті не вживають декількох продуктів.
Обмеження в їжі у мусульман лише одні – це вони не п'ють алкоголю і не їдять мертвечину і свинину.
Очищаються вони і духовно.
Вони цей місяць читають Коран, читають багато намаза, тобто моляться і роблять жертви, приношення, можуть давати якісь жертви гроші.
Раніше таке святкування відбувалося зазвичай на їхній батьківщині у Криму, але через окупацію це вже друге мусульманське свято у Львові.
Там мы у себя в наших мечетях вечерами ифтарили, вечерили, и праздники более масштабно устраиваются в мечетях, как бы возможности больше, готовятся большие угощения, кушать, раздается людям. Ну, здесь трохи условия другие, но мы, как мусульмане, как бы есть реальность, и мы исходим из нее.
Святкують Ураза Байрам 3 дні. За цей час відвідують батьків, рідних та друзів. В останній же день прививають любов до традицій малечі.
Целью проведения этих праздников является первое – это привить наши ценности для нашим деткам, потому что мы оказались, ну, не дома, так скажем, да, поэтому поддерживать наши ценности, нашу идентичность как носителей другой культуры для нас очень важно. И второе – это показать всему обществу, в котором мы находимся, нашу открытость.
Та діти, схоже, добре знайомі зі своїми традиціями.
Аллах Всевышний дар нам дал, священный месяц Рамадан. Достойно ты его встречай, Кораном сердце очищай.
Знають навіть національні пісні.
Рахман Рахим, Куль Аллаху ахад, Аллаху самад, Лям-лялік, лям-люляк.
За свої старання малюки отримали призи, подаруночки та солодку вату. Наступного ж разу познайомитися зі східними традиціями львів'яни зможуть у жовтні на святі Курбан-Байрам. Ірина Саєвич, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Сила духу долає фізичні бар'єри. Плавці з Львівщини з особливими потребами представлятимуть Україну на світовій арені в Лос-Анджелесі. Двоє плавців з Червонограда, Андрій Філін та Світлана Росоловська, позмагаються за першість зовсім скоро. Вони ще діти, але вже матимуть змогу не лише прийняти участь у змаганнях, але й проявити себе та отримати неабиякий досвід. Провели учасників у далеку дорогу і наші журналісти.
Вже незабаром львівські плавці з особливими потребами продемонструють свої можливості на світовому рівні. Літні всесвітні ігри відкриють свої двері і для українських спортсменів. До таких грандіозних ігор готувались довго та сумлінно, зізнаються плавці.
Я налаштований виграти якесь призове місце, але там я знаю, що буде дуже велика конкуренція. Ну, зі всього світу будуть люди. Я не знаю, як там буде. Я 8 років назад був в Китаї, то своє зайняв четверте місце. І це було, відчувається таке, що серйозно.
Разом з Андрієм до Лос-Анджелеса полетить і 16-річна Світлана. У неї поки що немає такого досвіду, як у Андрія, проте мама дівчини каже, готувались вони наполегливо, тому сподіваються на хороші результати.
Я пишаюся дочкою, що вона має такі результати, що саме вона попала в ту збірну з небагатьох дітей України, і вона їде представляти збірну України.
Такого роду олімпіади для дітей з особливими потребами відбуваються вже не вперше. Такі події дають можливість учасникам побачити світ, ну і, звісно, показати себе.
Фактично, у нас багато дітей, які їздять на наші змагання, ми стараємося так їх трошки мішати. Тобто ми беремо дітей, які вже їздили багато разів, і дітей, які йдуть перший раз. Так само всі поїздці. Андрій Філін є бувалий спортсмен, який брав участь і в Пекіні в 2007 році, брав ігри в Антверпені в 2013 році, їздив в Голландію на змагання і фактично бачив півсвіту. А Світлана, ну фактично, він буде їй підказувати, допомагати.
Наснаги та успіхів на змаганнях нашим спортсменам приїхав побажати і голова Федерації плавання Львівської області Андріан Гутник.
Ми сьогодні відправляли на спеціальну олімпіаду львівських плавців. Цьогоріч планується, заявлено більше 7 тисяч спортсменів зі 185 країн світу. Біля 40 тисяч волонтерів задіяні. Приємно, що два представника Львівщини, двоє плавців поїхали на цей форум. Це титуловані спортсмени, які за останні декілька років скарбничку української слави привезли з найпрестижніших європейських змагань 5 золотих, 5 срібних і 4 бронзових медалі. Щасливої дороги, все гарно виступити. Добре, добре.
Андрій, моліться, тримайтеся, кулаки і все остальне. Добре? Добре?
Все, вам гарно виступити.
Все, щасливо! До побачення!
Марта Іванова, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Шукайте жінку. Відтепер представниці прекрасної статі будуть мати свою квоту у владі, принаймні на місцевому рівні. Як це буде виглядати на практиці, дивіться в програмі «В об'єктиві» з Андрієм Скопом. І цей зріз дня ми завершуємо. Залишайтеся на НТА, щоб не пропустити нічого, що варте вашої уваги. У студії для вас цей час провела Ярина Матвіїв. Хай щастить.
Без опадів та трохи холодніше буде завтра, 21 липня. Вночі та вранці можливий слабкий туман. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Вночі температура опуститься до 11-13 градусів тепла, а вдень повітря прогріється до 26-28 градусів за Цельсієм.